В нашій сонячній системі, як нам відомо, вісім планет. Це Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Всі вони обертаються навколо Сонця. Планети Сонячної системи поділяються на дві групи – планети-гіганти та планети земної групи. В цьому відео я вам розповім саме про планети земної групи, а саме про Меркурій, Венера, Земля та Марс. Почнемо з Меркурія. Ця планета найближче за всіх знаходиться біля Сонця, вона найперша в Сонячній системі, а також найменшою за розміром. Також Меркурій найшвидша планета, вона обертається навколо Сонця за вісімдесят сім земних діб. На денному боці Меркурія дуже спекотно, температура піднімається до плюс чотириста градусів, а на нічному боці завжди сильний мороз до мінус ста вісімдесяти градусів. Також у Меркурія дні дуже довгі. За час повного оберту навколо Сонця Меркурій обертається навколо своєї осі півтора рази. Доба тут триває сто сімдесят п'ять земних днів. Швидкість руху Меркурія сорок сім кілометрів на секунду. Це в полтора рази швидше за Землю. Отже, Меркурій – це царство пустель. Одна половина гаряча кам'яна пустеля, друга крижана. Супутників у цієї планети немає. Ось вам цікавий факт про Меркурій. Свою назву планета дістала на честь римського бога торгівлі. Оскільки орбіта Меркурія настільки мала, здається, що він рухається в небі швидше, ніж інші планети. Ось чому римляни назвали його на честь свого бога Меркурія, якого іноді також зображують як швидкого посланця з крилатим шоломом. Друга планета в земній групі в Сонячній системі – це Венера. Вона виглядає як дуже яскрава зірка, її ще називають вранішньою зіркою. Вона може сяяти сріблястим світлом, дуже схожа на Землю, майже такого самого розміру. Венера оточена товстим шаром хмар, але й атмосфера складається з вуглекислого газу і сірчистої кислоти. Під хмарним покривом стоїть нестерпна спека. Вона є найгарячішою планетою. Температура на поверхні планети сягає до плюс чотирьохсот шістдесяти градусів. В неї також немає супутників. День на Венері довший за рік. Венері потрібно більше часу, щоб один раз обернутися навколо своєї осі, ніж для завершення одного оберту навколо Сонця. Це треба двісті сорок три земних дні, щоб зробити один оборот навколо своєї осі, найдовше обертання будь-якої планети Сонячної системи. І лише двісті двадцять чотири цілих сім десятих земних днів, щоб виконати один оберт навколо Сонця. Також, на відміну від інших планет, у нашій Сонячній системі Венера крутиться за годинниковою стрілкою навколо своєї осі. І цікавий факт про Венеру. Вважається, що Венера була названа на честь прекрасної римської богині, аналог грецької Афродіти. Через її яскравий сяючий вигляд на небі з п'яти планет, відомих стародавнім астрономам, вона була найяскравішою.
Наступна планета – це Земля. Земля – це єдина на сьогодні відома планета, де є життя. Вона має найбільшу масу і розміри серед планет земної групи. Місяць являється природним спутником Землі. Також вона є третьою планетою від Сонця нашої сонячної системи. Повітряна оболонка Землі відрізняється від інших планет завдяки наявності життя. Повітря захищає Землю від перехолодження і перегрівання. сімдесят відсотків поверхні Землі вкрита водою, але лише три відсотки води прісна. На земному ядрі температура така сама, як і на поверхні Сонця – близько п'яти тисяч п'ятисот градусів Цельсія. З наближенням до центру Землі на один кілометр температура в середньому зростає на двадцять градусів за Цельсієм. За точними підрахунками, повний оберт навколо осі наша планета здійснює за двадцять три години та п'ятдесят шість хвилин. Тобто, насправді, доба дещо коротша від загальноприйнятої двадцяти чотирьох години. Це стосується тривалості року, оскільки оберт навколо Сонця триває понад триста шістдесят п'ять днів і шість годин, саме тому кожні чотири роки додається ще один день у календарі – двадцять дев'яте лютого. І такий рік ми називаємо високосний. Якщо б у нас не було місяця, день на Землі тривав би не більше шести годин. Земля обертається навколо Сонця з середньою швидкістю понад сто сім тисяч кілометрів на годину. Земля – єдине місце в сонячній системі, де можна побачити повне сонячне затемнення. Ось так воно відбувається. Цікавий факт: якщо можна було пробурити крізь землю тунель і стрибнути в нього, падіння тривало близько сорока двох хвилин. І остання планета земної групи – це Марс. Марс – це четверта планета від Сонця, схожа на Землю, але менша і холодніша. Завдяки великій кількості заліза в ґрунті її ще називають червоною планетою. У Марса два супутника – Фобос і Деймос. На Марсі є найвища гора в Сонячній системі, висота якої двадцять один кілометр. Назва її – Олімп. Тривалість середньої сонячної доби на Марсі становить двадцять чотири години тридцять дев'ять хвилин. Це всього на дві цілих сім десятих довше земної доби. Температура на Марсі коливається від мінус ста п'ятдесяти трьох градусів Цельсія на полюсах взимку до плюс двадцяти п'яти градусів на екваторі влітку, в помірних широтах від мінус п'ятдесяти градусів Цельсія зимової ночі до плюс нуль градусів літнім днем. Середня температура червоної планети становить мінус шістдесят три градуси Цельсія. Марсіанські світанки та заходи сонця є повною противоположністю Землі. Через розсіяння в атмосфері планети пил вони пофарбовані у блакитні тони. Полярні шапки Марсу складаються з двох шарів. Нижня являє собою суміш водяного льоду та пилу.
Це постійна шапка. Сезонні зміни, які ми можемо бачити навіть з Землі, відбуваються за рахунок верхнього шару, який складається з твердої вуглекислоти, відомої під назвою сухого льоду. Навесні з підвищенням температури вона переходить із твердого стану в газоподібний. Як наслідок, відомий розмір шапки зменшується. Взимку вуглекислий газ починає вимерзати, з атмосфери шапку знову збільшується. На червоній планеті знаходиться найбільший вулкан Сонячної системи. Вони розташовані в провінції Фарсида. На величезному вулканічному нагір'ї, загальна площа якого становить тридцять мільйонів квадратних метрів. Цікавий факт, що Марс був названий на честь грецького бога війни Ареса, або ж Марса. В міфах стародавньої Греції слідом за богом війни Аресом в бій завжди несуть його сини Деймос і Фобос. Саме тому у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році американський астроном Асаф Голл, який відкрив супутник Марса, згідно з чинними астрономічними традиціями, дав їм ім'я Деймос та Фобос.